Усім привіт! Сьогодні неділя. В нас сьогодні неділя, у вас інший робочий день. А у нас неділя. Як ми почуваємося після картоплі, спитаєте ви? А я вам скажу. Ну, я думала, буде гірше. Реально, я думала, що буде набагато гірше, але не все так погано. Сьогодні зранку приїхала до мене хрещена, щоб зробити манікюр. Але так склались обставини, що я зробила не тільки манікюр, а ще й педикюр. Так що і вона мені заплатила і за то, і за інше. Тому хабарем вона не скористалася. Сьогодні неймовірно спекотно, навіть гірше, ніж було це вчора. Реально. І я думаю, що буде десь дощик. По-перше, тому що збираються хмарки, а по-друге, через те, що неймовірно парить, і от воно відчувається. Тому я ніяк не звикну до цієї кнопочки внизу, що я постійно вимикаю камеру. А ще сьогодні Влад з мамою віднесли мій ланцюжок в ремонт. Я декілька днів ходила без нього через те, що він порвався на роботі. Я зачепилась за мішки, і він порвався. Тому його віднесли в ремонт. Я його все одно не одягала через те, що, по-перше, його не почистили, бо не було світла, ну, не було можливості його почистити. І ще через те, що мені було лячно трошечки, тому що його зробили, але якось так зробили не дуже. Мені не сподобалось, воно наче було, от, наче знову відірветься. Тобто там такий просвіт був, що мені було не дуже. Тому ще його підпаяли трошки ще. За це нічого не взяли, тому що, ну блін, мені його зробили неякісно. Тому так. А зараз ми взагалі йдемо в Епіцентр. Треба купити хімію для автомобіля, для салону. Хочемо його трошки почистити. От, якраз перед продажем. Ну, якщо він буде, звичайно. От, щоб якийсь марафет навести. Так що так, сьогодні, як я вже сказала, спекотно, тому сьогодні все відкрите. Сьогодні шортики, а ще в мене згорівші ноги. Я мащу їх кремом після засмаги. Він з вмістом, там є Коротше, крем з вмістом пантенолу. От, але він такий собі насправді, тому я думаю, що потрібно буде згодом купити два креми, якщо на всякий випадок, якщо я ще раз згорю. І другий — це перед засмагою, тобто сонцезахисний крем. От. А ми зараз підходимо, знаєте, до якого місця? Ми зараз знаходимося на 12-й школі, ті, хто з Чернігова знають. Зараз будемо проходити Союз, який на днях вночі розбомбили, куди був приліт. Тому такі справи. Ті, хто переживали, кажу, що да, ми живемо недалеко, але не знаю, я настільки спала, що я нічого не чула. От інші прильоти, які були далі, я чула. Ось тут взагалі нуль. Тут вже майже ліквідувало все. О, водичка. Так що в нас вже якось так все. Тож, зараз ідемо, зустрінемось з вами вже в епіцентрі. Тому що в мене навіть долоньки пітніють. <laughs> Ну, взагалі, не можу я жару переносити. От складно вона мені дається, от занадто. Я цим в тата. Взагалі я всім. В нього характер, навіть зовнішньо трохи. Ну, не трохи, коротше, вся в нього. Від мами в мене тільки те, що я дівчинка. <laughs> І все, реально. Так що такі справи. А, і трошечки зріст, але він в мене середній виходить між татом і мамою. От. Да, Влад? А Влад більше в маму. Отак, отак. Може, якраз на тому самому Союзі. Навіть в таких умовах працює магазин. Влад несе мій рюкзак.
Ми вийшли з Епіцентру, купили ось таку штучку. Це нам порадили, тому що ось таку ми хотіли, але такої не було. Тому <clears throat> нам порадили ось таку. Вона дорожча, її ціна 154 гривні, здається. А ту, котру ми хотіли, вона там щось до 90 гривень чи щось таке. Коротше, ну так, трохи дешевше. Ще ми поїли. Ми випили лимонад і поїли круасан з шинкою, сиром, млинець з вишнею і салат. Капуста з овочами, овочі там були помідор, перець і огірок. А зараз розказую, куди ми йдемо. Ми йдемо, давай, може, бо перейдемо дорогу, ні?
Ну, можна. Можна.
Зараз ми йдемо в Голлівуд. Там нам потрібно взяти, ну, я просто хочу купити пляшку для води. Спитати, на що вона тобі? А я вам скажу. В п'ятницю я їхала з роботи, просто неймовірна спека. Я хочу пити, а я просто не брала воду через те, що в мене не було пляшки. Ні, можна було, <laughs> звичайно, взяти пляшку, але в мене і навіть такої не було. Тому, я думаю, воно буде краще, ніж просто пластикове. Ну, звичайно, я маю на увазі. Через те, що з часом вона не буде така пожмякана, наче звідкись її дістали. Тому зараз йдемо в Голлівуд, в Епіцентрі ми подивилися. Я не хочу дуже велику, а та, котра така невеличка, вона так смердить. Просто Влад так і <laughs> одразу кашляти, і все. Настільки воно пластик неякісний. Так що зараз ми біжимо в Голлівуд, купимо пляшку, якщо буде, звичайно. І потім нам залишається, о, зараз вас очищу. І залишається мені ще купити хліб додому. І все, і додому відпочивати. Бо завтра вже на роботу. Да, отак. Працювати. Тож, йдемо тепер в Голлівуд.
Так цікаво все діло виглядає. Позаду сонечко, а попереду така хмара прям чорна. Ми зайшли, як ви вже зрозуміли, в Голлівуд і вийшли з покупкою. Я купила собі пляшку. Коштувала вона 215 гривень. Вона невеличка, так я, в принципі, і хотіла. У нас ще навіть трішечки грім чутно. Так що, уф, яка бешка. <laughs> Так от, про що я? Що я казала, от? Грім гримить, пройшов дощ такий нормальний, тут мотоциклісти гайсають. Все чудово взагалі, я вважаю. От, зараз ще зайдемо к хлібчику і будемо йти додому. Врум. Блін, ладно, за тебе нічого не було видно. Ще один врум. І ще. Один, другий. Тільки так врум-врум. О, яке сонечко гарне. Треба зробити селфі. <laughs> Вибачте. Все. Поліція їде. Одно дурне одне, ну. Поліція їде, а він все одно переходить дорогу. Вау! Скажіть, круто виглядає. Навіть <gasps> дощ пішов. Дощ пішов. <laughs> Зараз будемо бігти під дощем до магазину. Так от, про що я? Селфі зроблено. Тепер можна йти до магазину. Взагалі потрібно, мабуть, кудись ховатися. Але ми, як завжди, без парасольки, без нічого. О, я вже десь вляпалась в якусь лужу. І сонечко виходить. Ну, воно просто старається, але хмарки беруть своє. Тож так. Все, зараз біжимо до магазину.
І так, ми придбали хлібчик. Зараз йдемо додому. Дощик такий собі йде, але він йде і гримить гром. Точніше, грім. Так що ми біжимо додому, бо під грозою ходити, ну, таке собі. Вау, як цікаво, да? Там такий вау, як гарно. От, значить, до чого я веду? До того, що ми вже, в принципі, все. Тому буду з вами прощатися. Дякую за перегляд цього відео. Підписуємося на канал, на Telegram-канал. І всім до нових відео. Пока-пока!